Та який біг, ти що? Потім усе життя будеш з колінами мучитися. Краще ходити пішки. Біг просто вбиває суглоби. Біг – прямий шлях до артриту. Усі спортсмени потім з колінами страждають.
Скільки разів в житті ти чув, що біг шкодить колінам, стирає суглоби та й взагалі не підходить дорослим людям як системне корисне навантаження? Сьогодні ми розберемось, чому в тебе болять коліна від бігу, що робити, щоб вони не боліли, і чому біг ледь не найкращий інструмент для того, щоб мати здорові суглоби. Ви на каналі Team чотириста чотири, мене звати Володимир Остриков, поїхали розбиратися. Згадайте людей, які кажуть, що біг шкідливий для суглобів. Це ваші батьки, друзі, які ніколи не бігали, і це точно не є кваліфікованими тренерами або науковими спеціалістами в галузі фізичного виховання та спорту. Насправді, великі дослідження, посилання на які будуть отам під відео, показують наступне, що біг дійсно вбиває коліна на рівні, коли їм не користуєшся, тобто коли ти взагалі не рухаєшся, і коли ти користуєшся колінами забагато. Коли ти є професійний бігун, це підвищує ризик проблем з колінами. Коли ти є бігун-аматор і не займаєшся цим професійно, не бігаєш по двадцять-тридцять годин на тиждень і так далі, біг є дуже корисним і сильно знижує ризик захворювань колінних суглобів. Проте, якщо бігати неправильно, мати зайву вагу, погану техніку бігу, слабкі сідниці, будувати неправильно глобально тренувальний процес, біг стає дійсно небезпечним інструментом. Але не через це, що він сам по собі таким є, а через те, що люди дуже безглуздо їм займаються. В сьогоднішньому ролику ми розберемо п'ять поінтів, що треба зробити для того, щоб біг був дійсно корисний саме для вас, щоб ви не впадали в жодну з крайнощів, де ви забагато бігаєте і травмуєте коліна, або ви навпаки сидите в офісі, нічого не робите і тому у вас болять коліна. Коротше, вилікуємо ваші коліна на все життя за один ролик. Найцікавіше в цих дослідженнях це той факт, що найбільший ризик проблем з колінами навіть не в професійних бігунів, не в аматорів, а в людей, які не займаються спортом і не роблять циклічного навантаження. Чого так стається? Насправді, мільйони років еволюції нашої з вами ми еволюціонували таким чином, що наші суглоби створені постійно рухатись. Всі суглоби також вже влаштовано, тіло наше, вони не мають прямого постачання речовин, які їх годують. Тобто, умовно, в коліні нема якогось судинного забезпечення, щоб кров там в них якось затікала. Кістки не мають, зв'язки не мають, хрящі не мають прямих судин в них всередині, які їх годували. Тому все забезпечення рідиною, речовинами, які їх ремонтують ті коліна, які годують наші клітини, відбувається тільки через рух. Тобто ми скорочуємо м'язи, м'язи працюють як невеличкі насоси, литки, стегна тощо. І тільки в такому випадку, коли ноги працюють, вони отримують необхідні продукти харчування. Тому, коли ноги не працюють, Взагалі. Тобто ви, наприклад, сидите довго в машині або в літаку, там, хто <laughs> має таку змогу. В цьому випадку у вас болять, крутить так суглоби, набряки і так далі, бо немає ніякого інструменту циркуляції там рідини без того, що ви будете рухатись. Тому суглоби, ви маєте це усвідомити, вони створені для того, щоб ми їми рухались. Люди створені для того, щоб бігати. Так було мільйони років до нас і буде, напевно, далі. І проблема якраз таки полягає в тому, що ми опинилися в світі, де можна вже не ходити і не бігати. В моєму житті всі мої кроки – це біг. Я їжджу на машині або бігаю, ходити, ну, дуже рідко. Тому для більшості людей ми маємо замало навантаження на суглоби, і через це люди, які не займаються бігом, або, ну, не кон-, не конкретно бігом, але сьогодні біг, ну і канал у нас про біг та триатлон. Тому люди, які не навантажують суглоби багато і циклічно, вони просто неправильно використовують своє тіло, бо тіло будувалось так природою багато-багато мільйонів років, що ми всі бігали. Хто не бігав, того там з'їв умовний лев і все. І він далі не лишив дітей, і ті люди, які мали суглоби, які були зручні для того, щоб просто сидіти отак, тих з'їв лев. Ті, хто мали суглоби, які дозволяли бігати все життя, ті бігали все життя, лишали собі нащадків, і це якраз ми. Тобто всі наші пращури були налаштовані постійно рухатись, бігати, стрибати тощо. Відповідно, для того, щоб мати здорові коліна, нам потрібен рух. І це єдиний варіант, бо інакше буде атрофія певних тканин, і через це не навіть не тільки суглобів, а й м'язів, і через це в підсумку, навіть коли ми починаємо бігати, якщо ми довго сиділи попою на лавочці, нічого не робили, буде певні проблеми. Все, поїхали розбиратись, як уникнути проблем, якщо ми вже усвідомили, що бігати або ходити, або мати циклічне навантаження – це не є вашим вибором, це є ваша необхідність, так же як сон, харчування, секс і все, в принципі, і рух. Ось це чотири штуки, без яких ви жити як біологічний індивід просто не можете. Тож, для того, щоб розібратись, як тренуватись правильно, розберемось, що неправильно. П'ять факторів. Зайва вага, неправильне взуття, погана техніка бігу, слабкі сідниці – це взагалі величезна проблема для нас всіх. І там дрібні додаткові фактори, про які ми сьогодні поговоримо. Тож почнемо з того, як кожен з тих п'яти факторів негативно впливає на ваші коліна. Хочеться трошки розширити, що всі ці фактори, вони загалом будуть впливати на ваше здоров'я, і коліна тут просто був такий трошечки байт, бо на колінах ми розберемось, але це так само буде актуально для гомілкостопів, кульшових суглобів, хребту і всього іншого. Тож, поїхали розбиратись з зайвою вагою. Зайва вага. Може здаватись, що якщо ви маєте зайву вагу, вам не можна бігати. Ви таке точно чули. Хто чув, До речі, якщо ви ще не поставили лайк, саме час зробити це, поставити лайк, підписатися на наш канал, бо таким чином ви надихаєте нас створювати новий контент про біг та здоров'я українською мовою, що є нашою місією на каналі. Тож підтримуйте наш канал своєю активністю, а ми будемо знімати вам більше крутих відосів. Точно ви знаєте про те, що зайвою вагою не можна бігати, бо то вбиває, до речі, коліна. І це не зовсім так. Насправді, по-перше, треба розібрати, що таке зайва вага, і це досить абстрактний термін. Зараз його відкладемо, потім повернемось. І насправді шкодить колінам, коли є забагато навантаження, наприклад, через зайву вагу, і замало відновлення, або ж навантаження не відповідає готовності опорно-рухового апарату. Як це фікситься? По-перше, якщо ви маєте велику зайву вагу, вам треба планомірно її скидати. В нашій команді це окремий процес, а ось тут відос про те, як біг впливає на зайву вагу, обов'язково його подивіться, щоб ви не марили собі якимись ілюзіями, що ви почнете бігати і станете худим, красивим і так далі. Це майже правда, але не всіх це буде стосуватися. Вам треба знижувати вагу, що очевидно, але найголовніше це не те, що не бігати, а зробити готовність вашого опорно-рухового апарату пропорційно рівню навантаження, яке ви хочете йому давати. Тобто, чи можна бігати, якщо ви важите сто кілограмів і бігати там півмарафони? Точно можна, за умови того, що ви підготували свої суглоби і якісно відновлюєтесь. Чи можна травмуватись, якщо ви бігаєте, важите шістдесят кілограмів і бігаєте по десятці? Можна, якщо у вас не підготовлені м'язи, не підготовлені суглоби, неправильні кросівки, так теж можна травмуватись. Тобто зайва вага дійсно збільшує ударне навантаження при кожному кроці. Це дійсно важливо. Але ще важливіше, і взагалі єдине, що тут важливо, це відповідність рівня навантаження та рівню відновлення. І тут, там, де рівень відновлення, ще варто додати підготовку опорно-рухового апарату. Теоретично, з будь-якою вагою можна бігати безпечно за умови того, що ви якісно підготували опорно-руховий апарат, вдягнули правильні кросівки, і ваша техніка бігу відповідає вашому темпу і вашим особливостям вашого тіла. В такому випадку зайва вага не буде вашою ключовою проблемою. Але, звісно, це просто негативний фактор, впливаючий на все навколо, в тому числі на суглоби, і з цим треба боротись. Бо насправді найперша причина смертності людства – це проблеми з серцево-судинною системою, підвищений артеріальний тиск підвищений. І ось зайва вага – це топ один фактор для гіпертонії та проблеми серцево-судинної системи. Тобто для колін це ще жити можна, але ви не знаєте жодної людини, яка померла від коліна. Ви знаєте купу народу, які померли від інсультів, інфарктів тощо. Тому зайву вагу треба забирати не для колін, а для того, щоб просто жити щасливе, активне, здорове і довге життя. Тож при зайвій вазі, та й не тільки, один із ключових факторів – це правильно підібрані кросівки. Більшість бігунів обирає їх безглуздо, приходячи просто в магазин, бачить там червоний, мої любімі кросівки, буду їх купляти, або там рожеві. І це, звісно, не так працює. Це як машину обирати по кольору, так робити не варто. По-перше, варто подивитись оцей відос у нас на каналі, де ви безкоштовно розберетесь, як обирати собі кросівки. Кросівки мають відповідати вашій техніці бігу, вашому темпу, вазі, пронації і покриттю, по якому ви бігаєте. Про це в окремому ролику ви зможете подивитись і все зрозуміти. Ключове. Якщо ви починаєте бігати і ви не хочете травми, купіть собі кросівки такі, як вам підходять. Не такі, щоб були швидкими, не такі були, які будуть вашого улюбленого бренду, а ті, які підходять конкретно вам. До речі, сьогодні я ось тут вдягнув Тріумф двадцять три від Saucony. Про них є окремий отут огляд. І вони є одні з найкращих кросівок для людей, які починають бігати і для яких є зайва вага. На сьогодні нічого краще взагалі на ринку нема, тому я, в принципі, в них, бо я поки що такий важкуватий трошки спортсмен, і мені вкрай важливо не травмуватись ніколи взагалі. Тому витратьте сто баксів, грубо кажучи, на кросівки, це точно дешевше, ніж лікувати ваші суглоби. Це перший варіант. Подивіться ролик, ви це безкоштовно. Другий варіант. В нашій команді в перший же місяць проходить розбор техніки бігу. Тобто тренер аналізує техніку бігу і під цю техніку, під вашу пронацію, під ваш темп, під ваші особливості підбирає індивідуально вам взуття. І от питання. Давайте порівняємо, скільки може коштувати підбір кросівок під техніку і кросівки. Ну хай буде разом сто п'ятдесят доларів. І скільки коштує травмоване коліно і потім ще там реабілітація або просто рік без тренувань. Самі уявіть, наскільки це по-різному. Я дуже сподіваюся, що ви можете собі дозволити купити свіженькі кросівки, які відповідають вашим цілям, і не травмуватись. Бо окрема проблема – це кросівки, в яких люди бігають зі школи. Ось тут є відос, як часто треба їх міняти. Насправді для більшості бігунів треба міняти кросівки десь раз на шістсот-сімсот кілометрів. Приблизно. Це сильно залежить від багатьох факторів. Чим важче ви важите, чим гірші умови, в яких ви бігаєте, тим частіше треба міняти, ну і навпаки. Тож є люди, яким і тисячу можна бігати. Але глобально, якщо ви хвилюєтесь про свої коліна, міняйте хоча б раз на шістсот-сімсот кілометрів. Це досить багато для такого бігуна-новачка, який там тренується кілометрів тридцять на тиждень. Це, вважайте, двадцять тижнів, одні кросівки на там півроку. Але на півроку, не на десять років. Бо дуже часто до нас звертаються люди, приходять в кросівках, які мама купила на фізкультуру. І, а їм вже там сорокет, і вони ото двадцять років лежали, і тепер чогось в них болять коліна. І вони болять через те, що тим кросівкам вже давним-давно пора на цвинтарі лежати в, для цвинтарі для кросівок. Ось така вам чудова метафора, дуже цікава.
Мені аж соромно стало за те, що я це кажу. Але суть в тому, що свіженькі кросівки, які підходять під вашу пронацію, вагу, темп бігу і покриття, по якому ви бігаєте. Ну і тут хочеться додати, що є такий стереотип, що краще бігати по ґрунту, ніж по асфальту. І це напівправда, напівнеправда. Зазвичай дійсно ґрунт краще за умови того, що ви не готуєтесь на, на ніякі змагання. Бо якщо ви бігаєте по ґрунту всі свої тренування, а потім виходите на старт там півмарафону або марафону, а там асфальт, то ви чудовий бігун по ґрунту, а перевіряєте, чи ви класний бігун на асфальті. І це два різних бігуна, і це можна легко спровокувати собі травми. Тому тут треба думати і при виборі кросівок зважати на покриття, по якому ви будете тренуватися. Да, і про кросівки ледь не найголовніше, не купуйте той карбон. Карбонові кросівки підходять тоді, коли ви будете змагатись, швидко бігати. До того моменту вам вони не потрібні, як би вам то не хотілося. Ви можете купити їх, поставити собі на поличку і дивитися, які вони красиві. Це окей, але коли ви починаєте свою бігову кар'єру, біговий шлях, і ще ви хвилюєтесь про ваші коліна, це найгірше, що можна зробити, купити туди карбонове взуття. Поговоримо про техніку бігу, про вагу. Поговорили про кросівки, тепер про техніку. Насправді техніка бігу дуже сильно впливає на ризик травм коліна та і загалом на ризик травм. Які є найрозповсюдженіші проблеми? Їх декілька. Перша проблема – це коли ми не, не дивимось мої відоси, бо в нас все це записано ось тут на каналі. Обов'язково подивіться про техніку бігу. Там є цілий плейліст, там типу безкоштовних п'ять чи сім чи дуже багато відосів про техніку, обов'язково то перегляньте. Це перша помилка. Друга помилка в техніці – це коли ми ходьбу перетягуємо в біг. Коли ми ходимо, ми ставимо ногу пряму перед собою на п'ятку. Ось як я зараз іду. І дуже багато людей так потім і бігають. Бігають так, що у нас перед собою ставиться нога на п'ятку. Таким чином є такий суттєвий удар в підлогу на пряму ногу. І це створює величезне навантаження на всю систему, починаючи зі стопи, коліна, кульшовий суглоб і корпус. Як то виправити? Треба вчитись бігати так, щоб ми ставили ногу не перед собою і на п'ятку, а під себе і на всю серединку стопи. Тобто є така проекція центра мас, і вам треба ось під цю проекцію поставити ногу. Як це навчитись? Досить складно, але можливо. І головне, що треба це не тільки вчитися, а готувати сюди певні м'язи. Тож, треба вчитись теоретично, не всім, але теоретично ставити ногу ближче до себе, раз, два, робити коротші кроки і підвищувати каденс. Про каденс є окремий відос обов'язково, та і про паттерн ходьби є окремий відос. Коротше, всі ці відоси сходіть, подивіться, вам це допоможе і створить комплексне уявлення про те, як бігати. І ще одна дуже важлива особливість вашої техніки – ваші коліна не мають валитись ось сюди всередину. Якщо ви бачите людей, які отак бігають, як я зараз показую, це проблема з тим, що в них гіперпронація, завалені коліна всередину, бо не працюють сідниці. І це одна з найбільш розповсюджених помилок, які призводять до травми. І це проблема в сідницях. Ось тут є відос про слабкі сідниці і травми через це. Обов'язково це також перегляньте. Ви записуєте всі відоси, які треба переглянути, вже штук десять сьогоднішньому ролику. Але а як? Ви хочете коліна здорові? Вам треба ставити ногу ближче, підвищити каденс, зменшити крок і натренувати сідниці для того, щоб коліна не валились виражено всередину. Це така база для техніки. А є ще не база. Як зробити це все розумно та системно? В нашій команді є така послуга відеоаналіз техніки бігу. Ось так це виглядає. Ви записуєте собі відео по нашим шаблонам, де ви бігаєте з різних ракурсів в певному сталому форматі. Далі тренер з бігу, який спеціально навчений робити розбори техніки, аналізує кожен ваш крок, кожен ваш кут в кожному суглобі та надає вам перелік ваших потенційних проблем, потенційних помилок, які можуть вас травмувати або робити ваш біг неекономічним. На виході ви маєте отаку табличку, де є помилка або проблема, або місце для покращення, інструмент, який це вирішує, з посиланням на конкретні вправи, які допоможуть в цьому конкретному випадку. Таким чином, за один розбір ви пропускаєте через себе дуже багато інформації і отримуєте покроковий план роботи над технікою. Зазвичай цей розбір коштує сорок доларів, але за промокодом КОЛІНА ми вирішили зробити знижечку. І за двадцять дев'ять доларів ви можете забронювати собі тестування техніки бігу, відеорозбір з документом на виході і планом покращення техніки на декілька місяців вперед, написавши в телеграм-бота під цим відео. Таким чином ви зможете за буквально пару годин отримати користь і розуміння, що робити наступні місяці для того, щоб покращити свою техніку бігу і не мати проблем з колінами. Згідно досліджень, майже тридцять п'ять-сорок відсотків всіх травм коліна – це коліно бігуна. Це коли у нас болить отут зовнішня частина коліна, нібито сам суглоб. Насправді до коліна цей синдром іліотибіального тракту не має жодного відношення. Це коли коліно розплачується за проблеми з вашими сідницями. Чого в нас є проблеми з сідницями? Бо ми дуже мало їми працюємо. Ми мало ходимо, мало бігаємо, мало стрибаємо, багато сидимо. Тому сідниці в нас так чи інакше погано іннервовані і в декого ще і атрофовані взагалі як м'яз. Тому вирішенням є активація сідничок перед тренуваннями і тренування їх регулярне, і відновлення їх регулярне. Тому якщо у вас болить отут назовні, ключове – це тренувати сіднички. По-перше, розслабляти для того, щоб подолати гостру фазу цієї травми, а по-друге, навчитись їх тренувати і, по-третє, навчити себе привчати перед кожним тренуванням активувати свої сіднички. Там є дуже прості вправи, ось тут в відео обов'язково подивіться конкретно про сіднички, де ви зможете розібратись, як саме можна активувати сідниці для того, щоб тренуватись ефективно. Більше того, там є навіть спеціальний тест з прізвищем Тренделенбург, придумав його, здається, тут треба перевірити. І ви зможете перевірити, чи є у вас проблеми з сідницями, але в більшості вони є. І над ними треба обов'язково присідати, бо присідати – працювати, але присідати тут доречно, бо квадріцепси е, завжди перетягують на себе фокус уваги, і вони завжди у всіх нормально розвинені, ну майже завжди. А задня поверхня і сідниці дуже мало в кого розвинені нормально. І це призводить до завалених колін всередину, до перенапруження зовнішньої латеральної сторони стегна і болей отут на зовнішній частині коліна. По-розумному це називається синдром іліотибіального тракту, але то не має жодного значення. Якщо у вас болить коліно назовні, імовірніше за все, до колінного суглобу це не має жодного відношення. Проблема в гіпертонусі сідниці, які не справляються з тим навантаженням, яке ви їм пропонуєте. Тож їх треба розслабити, наприклад, за допомогою масажів, міофасціального релізу, розтяжок, мобільності тощо, або їх треба активувати і тренувати для того, щоб їхній тонус відповідав тому рівню навантаженню, яке ви їм пропонуєте. Три неочевидних фактори, які дрібні, начебто, але дуже впливають. По-перше, це тренувальний план. Якщо ви різко починаєте бігати більше, ніж бігали до того, або не включаєте в тренувальний план силові вправи, або не включаєте в тренувальний план відновлення, все це перекошує навантаження і дуже легко отримати купу різних проблем. Синдром іліотибіального тракту, синдром грушовидного м'язу і багато-багато різних варіацій того, що ви можете собі зіпсувати. Тож, побудований правильно тренувальний план – це основа всього вашого здоров'я, бо він включатиме в себе, крім тренувань, обов'язково відновлення і, крім бігу, обов'язково підготовчі вправи, які будуть активувати ваші сідниці, стопи тощо. Це перше. Друге. Харчування. Є люди, які вважають, що треба пити хондропротектори, тоді не будуть боліти суглоби. Насправді це на дев'ять з десяти маячня. Хондропротектори показують дуже помірну ефективність в дуже вузькому спектрі проблем. І вони, очевидно і гарантовано не можуть бути ключовим фактором в болі чи в відсутності болі в суглобах, в тому числі в колінному. Для того, щоб надати організму змогу будувати суглоби, нормально їх відновлювати після навантажень, треба їсти білок. Про білок тут є окреме відео. Обов'язково його подивіться. І ще є така тема колаген. Люди думають, що треба їсти колаген, це корисно для хрящів. Насправді, жодної користі від колагену для хрящів, для чогось ще нема, бо колаген – це вид білків, і в підсумку він все одно розламується до амінокислот, як і всі інші білки. І ось з тих амінокислот тіло може побудувати або не побудувати колаген. Тому від того, що ви з'їли колаген в пігулці, або з'їли яйця, курку, яловичину, рибу і ще щось, глобально нема різниці. Все одно це все розламається на амінокислоти і побудується в тих пропорціях, в яких треба. Тому ваша задача їсти багато білку і давати багато навантаження, щоб тіло розуміло, де саме той білок треба використовувати. Це другий. Третій фактор – це недоліковані травми. Якщо ви колись мали проблеми з колінами, зі стопами, якісь там зламану ногу або щось подібне, то критично важливо включити в роботу всі м'язи, які, можливо, недовключені були раніше. Для цього треба в тренувальний план додати специфічні вправи на ті м'язи, на ті кінцівки, які мають певні проблеми. Це не дуже складно, але дуже складно все це одночасно тримати, тому бажано це все зделегувати на тренера, який, якого буде боліти голова про те, як активувати там якісь м'язи. І останнє, що тут додам, це про слабкі м'язи кора. Якщо в нас кор, тобто прес, спина і м'язи стабілізуючі корпус, вони слабкі, то ми ніби так плаваємо. Ви бачите на змаганнях купу людей, які не бігають рівно, а яких отак тіліпає в різні боки. Коли не, нема стабільності зверху, то е, вам доводиться ловити постійно себе е, в стан рівноваги. І оце, коли вам треба зловити себе в рівновазі, ми будемо використовувати кульшові суглоби і колінні, що буде значно збільшувати навантаження на них. Коли ми працюємо нормально, стабільно в одній площині, то всі суглоби направлені вперед і працюють якісно. Коли стабільності нема, це дуже погано для суглобів, тому якщо ви, наприклад, бігаєте по нестабільній поверхні, по ґрунту або бігаєте трейли, вам ще додатково треба працювати над стабільністю кора, колін, кульшових суглобів тощо. Тому обов'язково працювати не тільки в бігу, а робити багато спеціальних підготовчих вправ. Якщо вам не шістнадцять же років, якщо ви не важите там п'ятдесят або там сорок п'ять кілограмів, ви доросла людина, імовірніше за все, ви вже маєте певні проблеми з слабким кором, слабкими сідницями, зайвою вагою, слабкими стопами. І оце все треба для початку укріплювати і потім потрошечки починати бігати. Тобто вправ багато, бігу мало, і потім біг буде зростати, а вправи будуть зменшуватись, і таким чином біг буде вкрай корисний для ваших суглобів і не буде їм шкодити. Підіб'ємо підсумки всього цього ролику. Насправді біг є вкрай корисним для колін. Прям вкрай корисним. Нічого корисніше не існує. Хіба велосипед? Можливо, бо там нема ударного навантаження. Але краще точно нічого нема. І для того, щоб він був корисний, а не шкодив вам, треба просто їм правильно користуватись як інструментом. Для цього потрібно правильно підібрати кросівки, попрацювати з технікою бігу, додати підготовчих вправ в ваш тренувальний процес, правильно харчуватись, і тренувальний план має бути послідовним, без різких стрибків об'ємів або інтенсивності навантаження. Ідеальний шлях – все це побудувати з тренером з бігу, який підбере для вас ідеальне навантаження, проведе вам всі потрібні тестування, проаналізує вам техніку бігу та підбере взуття, яке буде ідеально підходити для вас. Саме такі тренери працюють в Team чотириста чотири, де станом на зараз тренується біля п'ятисот учнів, з якими найголовнішою ціллю ми ставимо ваше здоров'я, а вже потім якісь там марафони, айронмени тощо. Тому, якщо вам цікаво тренуватись правильно, приходьте тренуватись в команду. Якщо ви хочете тренуватись самостійно, не біда, для вас ми вже двадцять четвертого листопада запускаємо новий курс українською мовою, який називається «Сам собі тренер», де ми комплексно попрацюємо з вами і сформуємо уявлення не тільки як правильно бігати, а як правильно харчуватись, як правильно відновлюватись, як побудувати собі раціон, як підібрати вітаміни. Навчимося робити все для того, щоб ви могли самостійно, без тренера, працювати з самим собою як учнем на певному рівні. Ви, звісно, не зможете протягом курсу стати професійним тренером і мати компетенції такі, як люди, які ось в мене там дванадцять років досвіду роботи, вища освіта. Це, звісно, не про це.
Але створити базове, але дуже якісне розуміння, яке створить вам умови для корисних тренувань, ви точно зможете. Що курс, що абонемент ви можете забронювати по посиланню в телеграм-боті під цим відео. Курс буде тривати шість тижнів і складається з десяти лекцій на різні теми. І кожні дві лекції ми будемо зустрічатись в Zoom вживу зі мною, де ми будемо спілкуватись, обговорювати питання, що виникли, обговорювати те, як ви виконали домашки тощо. Тому, по-перше, всіх запрошую на відеорозбір техніки в бота. Це коштує двадцять дев'ять доларів по промокоду КОЛІНА. Давайте обмежимо це тільки в листопаді, бо далі буде знову коштувати сорок. Другий варіант. Приходьте тренуватись в команду до професійних тренерів. Це взагалі найкращий варіант. Третій варіант, якщо ви хочете тренуватись самостійно, тренуйте самостійно, але розумно. Тоді я вас запрошую на курс, де треба буде пройти невеличке навчання, буде десять окремих тем, які побудують вам фундамент розуміння тренувального процесу, який буде значно якісніший, ніж ваші самостійні тренування зараз. Ну і як мінімум, якщо ви поки не наважуєтесь нам написати і чекаєте якогось знаку, то, по-перше, оце вам знак, пишіть бігом, а по-друге, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на наш канал, а ми продовжимо знімати вам крутий україномовний контент про біг та здоров'я. Побачимось в нових роликах.